четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на Миколаївщині народився відомий археолог Борис Мозолевський, який відкрив світові пектораль, дослідивши скіфський курган Товста Могила. Він мріяв стати військовим льотчиком, навіть вступив до спецшколи військово-повітряних сил в Одесі. Згодом навчався в Єйському вищому військово-авіаційному училищі, аж поки його не скоротили у зв'язку зі скороченнями в армії. Потому Борис Мозолевський відкрив для себе археологію. Він став активним учасником археологічних експедицій. За написання вільнодумних віршів за ним стежили радянські спецслужби. Його звільнили з посади редактора у видавництві «Наукова думка». І коли зашморг вже зовсім мав зійтися навколо моєї шиї, збагнув я, що врятувати мене може тільки відкриття світового значення. Писав Борис Мозолевський в етюді «Шлях до себе», так вимріяв і вистраждав я собі свою Товсту Могилу. Зухвальство моє було винагороджене царською пектораллю. Замість мордви я потрапив до Інституту археології, до якого мене поспішили зарахувати заднім числом. Відкриття унікальної знахідки сталося двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року поблизу міста Орджонікідзе на Дніпропетровщині. Золоту скіфську пектораль на рівні зі скарбами Тутанхамона вважають головною археологічною знахідкою двадцятого століття.